Люті морози і крижані дощі, що їм передували, перетворили Київ на суцільну ковзанку. І якщо автівки сяк-так їздять, то пішоходам не переливки. Люди падають, ламають хребти і кінцівки.
Наша Олександра Бабіхіна, вона побувала в одному із травмпунктів столиці. Тільки до нього щодня звертається до півсотні киян, котрі не втримали рівноваги на слизькій дорозі. Ну а ще ми зібрали поради парамедиків, як правильно падати, аби менше травмуватися.
Свій ранок киянка Аліна розпочинає у травмпункті. Дівчина не може ступити на ліву ногу. Каже, впала, коли спускалася в підземний перехід.
Переход спускалася, світла не було, і просто остання ступенька, і просто вивернула просто ногу, і тепер даже не то, що стати пече просто. Вчора ночі було, додому поверталася просто з другого міста, і вже просто не було сил в лікарню їхати, бо так пекло.
Після рентгену та огляду травматолог діагностував в Аліни розтягнення зв'язок, призначив мазь, фіксуючий бинт і спокій для ноги. Лікарі кажуть, забої м'яких тканин та розтягнення зв'язок – це класика зимового сезону. Утім, падіння на ожеледицю може мати й значно небезпечніші наслідки. Довше відновлюються пацієнти з переломами рук та ніг.
Переломи проксимального відділу стегнової кістки, переломи кісточок, переломи кісток гомілки. Вони потребують оперативного лікування, тривалого відновлення на протязі місяців до півроку. Деякі травми потребують заміни суглобів на штучні, це при переломах шийки стегнової кістки.
Щойно столичні дороги скувала ожеледиця, роботи в травмпунктах побільшало в рази. Тільки сюди щодня звертаються 2-3 десятки людей. Вік пацієнтів різний від малечі до пенсіонерів. У таку погоду навіть кілька метрів на тротуарі можуть бути небезпечними. Тому головне правило – на зиму завжди обирайте взуття із гарним зчепленням із поверхнею. Якщо на дорозі суцільний лід, вашою додатковою страховкою можуть стати льодоступи. Це накладки із шипами, які одягаються просто поверх взуття. Вони буквально вгризаються в лід, і ваші шанси підслизнутися зменшуються. І ще один важливий нюанс. У морози обов'язково носіть рукавиці, щоб ваші руки не мерзли. Так вам буде легше тримати рівновагу, а у разі падіння ви зможете себе підстрахувати. Аби втриматися на ногах, лікарі також радять змінити манеру ходьби, сповільнитися, робити дрібні кроки та ставати на всю стопу.
Йти по тій дорозі, то, що ти знаєш, дивитись, куди ти йдеш, не думати, що припало сніжком, там воно не слизько, воно там слизько, не ставати на льод. Взуття на низькому ходу з антислизькою подошвою.
Ці прості правила чимало киян уже перевірили на власному досвіді.
Маю з собою насадочки на взуття, але зараз їх не одягнула, бо бачу, що в принципі можна так йти. Ну, обережно, ввечері не ходжу, коли не освітлено, завжди підсвічую.
Треба уважно під ноги дивитися і все. Якщо є можливість, то краще по снігу пройти, ніж по льоду.
Йти дуже-дуже обережно і повільно. І дивитися собі вниз під ноги. Це дуже важливо.
Чи були випадки падіння у цьому сезоні?
Не, я дуже обережно.
А от якщо падіння таки неминуче, насамперед треба берегти свою голову. Фахівці радять групуватися, аби пом'якшити удар.
Завжди треба вибирати щось менше, менше зло. Менше зло в нас спочатку ноги, бо вони ближче до землі, а потім вже руки, а останнє – це голова. Треба підгинати голову, щоб не розбити собі цю голову, особливо коли по сходах вниз ідемо, і намагатись ну, якби пригальмовувати руками, щоб не розбити обличчя.
Різко підводитися після падіння не можна. Спершу треба оцінити свій стан, чи немає сильного болю, запаморочення або викривлення ноги чи руки.
Якщо це вражена нижня кінцівка, не потрібно на неї питатись, встати на ній йти, викликайте одразу швидку. Якщо це травмована верхня кінцівка, її можна іммобілізувати, зафіксувати та звернутися до найближчого травмпункту.
Якщо ж ви побачили, що хтось впав, не поспішайте силоміць підіймати цю людину.
Людина впала, не треба одразу до неї підбігати, смикати. Їй треба дати час оговтати, зрозуміти своє тіло, де вона, чим поранила, чи щось поламала, чи не поламала. Якщо вона справді не може пересуватись, тобто там перелом нижньої кінцівки, до прикладу, чи масивна кровотеча, чи втрата свідомості, тоді швидка.
Найближчими днями в Києві прогнозують температурні гойдалки. Вдень невеликий плюс, а вночі заморозки. Через такі перепади талий сніг щоранку перетворюватиметься на тонку скляну кірку, яку майже непомітно на асфальті. Ризик травмуватися залишатиметься високим, тому пішоходам варто бути максимально обережними. Олександра Бабіхіна, Роман Гребельник, Константин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.